Купа сміття, мотлаху та бруду. Саме у такому стані знаходиться одне з мобільних укриттів у самому центрі міста. Захисна споруда встановлена в одному з дворів на вулиці Ламаній. Пані Світлана через цей район ходить на пошту. Жінка каже, укриття помітила з місяць тому.
Дуже багато тут місць, де можна викинути сміття, і сміття вивозиться. Чому люди, які тут живуть, кидають сміття не в тому місці, де повинні кидати?
Після того, як новина про смітник біля укриття розлетілася соцмережами, люди, що працюють поряд, вийшли на прибирання. Хлопці кажуть, прибирають за мешканцями, які залишають мотлох.
Я вам объясню. Ну, тут кругом живуть, так скажем, не особо веселі люди. Маргінали. Наркомани. Ви можете подснять. Тут куча шприцов валяється, ну, іголок. У них там воно обідній стол, за яким вони кушають, і тянуть сюди весь оцей хлам.
На прибирання витратили понад три години та кажуть, чистота ненадовго.
Ось це, це може бути менше, ніж за неділю. Вон одна особа також пішла, а, вона також тут обітає.
У департаменті громадського порядку та цивільного захисту міської ради повідомили, що укриття знаходиться на території приватного підприємства, тож і доглядати за чистотою навколо мають співробітники бізнесу. Артем Ліфінцев, Андрій Чебаненко, Дніпро ТВ.